Таміла Ташева пішла з посади представниці президента в Криму, де працюватиме та хто займе її місце. Мілітаризація свідомості дітей. Як окупанти у Криму вчать їх любити Росію, як школярів ментально повернути в український простір. Екс-представниця президента України у Криму Таміла Ташева прийняла присягу та офіційно стала народною депутаткою. Напередодні президент Володимир Зеленський підписав указ про її звільнення з посади постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Ташева зазначила, таке рішення далося їй непросто. двадцять п'ятого листопада Центральна виборча комісія визначила Тамілу Ташеву обраною народною депутаткою від партії «Голос». Вона стала наступною за черговістю кандидаткою після Івана Примаченка, який відмовився від депутатського мандата. Його ж Це Ве Ка визнала депутатом після смерті нардепа Олега Макарова. Виконуючою обов'язки представника президента у Криму стала Ольга Куришко, яка працювала заступницею Ташевої з червня минулого року. Росія неохоче обговорює питання політичних в'язнів представників кримськотатарського народу.
Був поранений. Він помер у дві тисячі двадцять третьому році через те, що йому не була надана медична допомога.
Про це заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець на міжнародній правозахисній конференції у Києві. За його словами, станом на зараз відомо про двісті вісімнадцять політв'язнів кримчан.
Він був підтверджений.
Каже, у питанні їх повернення допомагає Туреччина. Україна шукає також нових посередників та механізми тиску на Росію.
Я сам особисто їздив в Туреччину не один раз. У мене була зустріч із президентом Туреччини паном Ердоганом, омбудсман Туреччини на постійному зв'язку з нами. Тобто я не можу багато чого розказати, але можу точно підтвердити, що ця країна зробила дуже багато, щоб і питання піднімалось повернення, і були повернуті політичні в'язні.
Звільнення Криму військовим шляхом наразі неможливе, адже армія не має для цього достатньо сил. Однак деокупації півострова можна досягнути дипломатичними засобами. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю японському Kyodo News. Він зазначив, що Україна має посилити свої позиції, щоб гарантувати тривалу безпеку і запобігти новій агресії з боку Росії.
Ми будемо чекати.
Зеленський зауважив, що Крим є стратегічно важливим для усього світу.
Але він повинен знати, Путін, що на всі наші землі ми повернемось. І бажано повернутися дипломатичним шляхом, бо це зменшує жертви. Але Крим, він стратегічний не тільки для нас, він стратегічний, в принципі, для світу. Бо той, хто контролює Крим, той контролює безпеку в Чорному морі.
Я розуміла, що все, що говорять в школі, це повна брехня.
Еділія Джелялова – школярка з Криму. До Києва переїхала цього літа. До першого класу пішла вже після початку окупації. Розповідає, на уроках постійно згадували про Росію і до дві тисячі двадцять другого року. А після повномасштабного вторгнення почалися ще й позакласні заняття, де героїзували російських військових.
Нам е, вели уроки, е, вони, мабуть, називались «Разговоры о важном». Е, їх е, ставили на першим уроком у понеділок, е, щоб усі діти могли е, йти і не пропускати цей урок. А до цього е, була лінійка у дворі е, школи, де теж там слухали гімн, е, піднімали прапор і все таке, а потім е, розповідали тему, на що було присвячено е, урок. Це були про С В О е, теми, вип- е, виправдовували ось це вторгнення і так далі.
Еділія розповідає, у їхній школі хлопці мусили відвідувати уроки військової підготовки або кадетські класи. Мама школярки Левіза Джелял написала відмову від відвідування її донькою позакласних занять з російською пропагандою. Тоді, згадує, її викликали до директорки школи.
Я кажу, ви мені, ви мене залякуєте зараз? Від, ну, відверто ви залякуєте. Ні, але за наслідки я не відповідаю. Добре, кажу. Ну, але на той момент вже в мене були такі сталеві нерви.
Сину Левізі нині сім. Коли він ходив до дитячого садочка в Криму, там також вчили любити Росію. Через це хлопчик не хотів туди ходити.
Я бачу, що з дитиною щось, ну, недобре. І потім він розповідає, ти мене завтра в садочок, будь ласка, не веди. Та чому? А нас сьогодні до актового залу завели, і там ми якісь ігри грали, але знаєш, що я побачив? Що ти побачив? У нас там все так навішано, оці кулечки розвішали, а там стоять два солдатики, оці, і він відверто я вам кажу, це його слова, цитата, оцей прапор, який ми не дуже любимо.
Психологиня Лариса Волошина пояснює, що діти молодшого віку менше піддаються впливу пропаганди, бо близькі люди для них мають авторитет, на старших дітей вплив більший.
Всередині подібних гуртків проходить дуже агресивна пропаганда. Там є диктат сили, демонструють, дітей вчать, що правда в силі, і якщо ти сильніший, ти і прав. Ці діти починають довіряти більше тому, що вони чують в цих пропагандистських конструктах.
Таке сталося з однокласниками кримчанина Ільяса. Нині він студент Київського вишу, згадує, як після окупації Криму російська пропаганда змінила свідомість однолітків.
У нас було два кримських татарина здається, три етнічних українця і три етнічних, типу, русських. А після так званого референдуму, у нас чомусь наприкінці року це спитали, і в нас виявилося два кримських татарина і шість русських. При тому, що ніхто не заїжджав, не виїжджав. Тобто їм це вже там за декілька місяців батьки та пропаганда встигла промити мозок.
У Центрі громадянської просвіти «Альменда» дослідили, Росія веде цілеспрямовану політику знищення української ідентичності в Криму. Торік вона ухвалила стратегію військово-патріотичного виховання до дві тисячі тридцятого року. Мета – мілітаризувати п'ятнадцять мільйонів дітей, в тому числі і на окупованих територіях. На цей рік росіяни виділили на це п'ятдесят мільярдів рублів, тобто п'ятнадцять мільярдів гривень. Це майже в десять разів більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році.
Мета Росії не просто призвати дітей і молодь в Збройні Сили Російської Федерації. Мета Росії настільки змінити свідомість, щоб наші діти захотіли служити в Збройних силах Російської Федерації.
Заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков запевняє, уникнути російського військового патріотичного виховання неможливо.
Тобто, якщо людина не дотична до якогось процесу пропагандистського на території тимчасово окупованого Криму, там вибудована так система, що викладачі доповідають правоохоронцям або спецслужбам, і з ними вже ведеться розмова. Тобто, якщо цей випадок не доповів, не доповів викладач, то це вже питання до викла-, до батьків і викладача, тому там це йде через примус і страх. Тому дітей, які не під впливом, їх дуже мало.
Денис Чистіков каже, щоб ментально повернути молодь з окупованого Криму в український простір, представництво президента в Криму напрацювало стратегію когнітивної деокупації.
Навіть ті проукраїнські родини, які намагаються уникати цього, рівно в школі ця система, вона їх наздоганяє і не дивлячись на те, де вони можуть менше піддаватися впливу і через підтримку.
Умовно, це рекомендації для державних органів, що працюватимуть з дітьми. Йдеться не лише про роботу вчителів та українські підручники.
Це і культурна сфера, музейна, це і підготовка музею, тобто музеї, які мають мати виставковий фонд, на що робити акценти, також щодо історичної пам'яті, роботи з цим. І ми знаємо, розуміємо, що це тривалий період.
Аділє Джелял, переїхавши до Києва до десятого класу, пішла вже в українську школу.
Спочатку трохи було незвично, а, тому що я і українську мову не дуже а, ще знаю. Все, що я знала, це я а, у дитинстві, мабуть, дивилася якісь фільми а, та читала Гаррі Поттера українською і все.
Нині дівчинка адаптується до навчання без пропаганди і наздоганяє українську шкільну програму.
І рівень знань вони давали не дуже. А зато пропаганда була у нас <laughs> було дуже багато.
Валерія Церна, Мирослава Трофимчук, Асан Емінов, Суспільне новини, Крим.
Головуючий у російському суді не дозволив адвокатам кримсько-татарських політв'язнів з Бахчисараю допитати прихованого свідка. Про це заявив адвокат Еміль Курбедінов Кримській солідарності.
Сегодняшнее судебное заседание, оно просто было из ряда вон выходящее, подключительных.
Каже, допит таких свідків необхідний, оскільки сторона захисту певна, вони є так званими агентами держави.
Чем? Тем, что председательствующий
другого грудня в Південному окружному військовому суді Ростова розглядали справу Сейдамета Мустафаєва, Ельдара Якубова, Абдулмеджита Сейтумерова, Руслана Асанова, Аметхана Умерова та Ремзі Німетулаєва. Чоловіків затримали торік, двадцять четвертого серпня, під час обшуків в їхніх будинках. Окупанти їх звинуватили в організації діяльності терористичної організації.
Активистов там.
Сегодняшнее судебное заседание, оно просто было из ряда вон выходящих, отличительных, чем тем, что председательствующий в судебном заседании фактически прервал допрос этого свидетеля, сделал вывод о том, что сторона защиты повторяется в своих вопросах и что наши подзащитные уже тоже не имеют права допрашивать этого секретного свидетеля.
Сьогоднішнє засідання було вкрай незвичайним. Чим? Тим, що головуючий перервав допит цього свідка, зробив висновок про те, що сторона захисту повторюється у своїх запитаннях, і наші підзахисні теж вже не мають права допитувати цього секретного свідка. Його встигли допитати прокурори, буквально два адвокати. Це дуже грубе порушення з боку головуючого і ще раз доводить неприкрите упереджене ставлення суду.
Успели допросить этого свидетеля только прокурор.